Друзі, усім привіт! Ми сьогодні на риболовлі. Сьогодні риболовля у нас на річці Дніпро, і ми знову будемо ловити сома. Не знаю, який буде, буде великий, буде маленький, але щось спіймаємо, гарне кіно вам знімемо. А я хочу, щоб ви подивилися, я тільки що йшов сюди, щоб ви подивились цей момент. Друзі, подивіться, який треш. Просто люди йдуть з риболовлі, ось там от машини стоять, і вони оце викидують. Подивіться, скільки пива вижрали. Ну, забери його з собою, викинь його в мусорник. Хто за вами прийде сюди прибирати? Друзі, тут все таке. Ми в прошлому сезоні отсюда приїхали з друзями, зібрали весь мусор. Бачите, подивіться ще. Ви ж дотащили це сюди, баклахи повні. Що важко вам забрати. Друзі, ще подивіться, ще одні свині, просто, просто треш. Подивіться. Це просто треш. Ну заберіть його все це. Ну, я просто в шоці з людей. Ви приїхали на берег відпочити і це таке тут накидали. Хто за вами повинен це прибирати? Мені здається, ви хуже орків. Ну як вам, друзі, сподобалось? Мені теж дуже. Я просто вражений, які в нас люди чемні, порядні. Порядні риболови, відпочивальники, які приходять, ловлять і ось так от роблять. Вони, може думають, що тут якась служба буде за ними прибирати, чи хто це повинен робити. Я не розумію. Так, ми відволіклися. На цих орків понятно, що це, як кажуть, не так страшен руський орк, як наші гниди. Оце от якраз про тих, що так роблять. А ми зараз будемо дивитися, на що ловити, як ловити і чим ловити. Погнали, буде цікаво. Так, друзі, ну давайте по палкам. Що в нас по палкам? Що по снастям? Це, ну, підставка. Я пользуюсь такими, от бачите, які красуні стоять. На одній палці буде подводний поплавок. Ось такий монтажик. Це роблять мої друзі. Санючик, привіт тобі. Він мені подогнав декілька таких монтажів, я на них ловлю. На одній палці буде такий. Це палка Salma Blaster, тест рост 2,40, тест 100-200. Катушка Brain 5000. Ну, в принципі, її достатньо. Це більш-менш бюджетний варіант. Це трішки подорожче. Це катушка Black Cat, палка Extreme Catfish, рост 3 метри, тест 150-450. Тут отакий монтаж, крючок від Gamakatsu 2.0, звичайний патерностер. Чук, чук, І грузик 250 приблизно, може, трошки більше грам. Третя паличка наша від Флагман, це Power Game. Тест 200-300, рост 2,40. Катушка теж від Флагман, Big Cat, 8000. Шнур на ній намотан 0,4, на цій 0,5 і на тій теж 0,4. Теж самий патерностер 2.0 Гамакацу. Такий же точно груз, без ніяких поводків. Сама проста оснастка, простіше більш немає. І ще я от тещу ось такий от сигналізатор покльовочки від Jackson. Я вже його тестив. Начебто я ще просто не попадав на великий кльов. Ось так він включається. Бачите, включився. І ось так от, коли паличка, бачите, і сигнал. Тобто повинен працювати добре. Мені дуже сподобався, я його тестив, але він в мене поки що тільки один. Надо ще закупити, але це буде вже, напевно, на інший сезон. Друзі, на що ми будемо ловити? Це в нас капустянка. Бачите, от яка. А це в нас виповзок. Його не дуже багато. Це мені теж друг там дав, бо в мене вже закінчився. Саньочок, велике дякую тобі. Я пройду дощі, я тобі поверну. Чекаємо десь приблизно 9:30 і будемо закидувати наші палички і чекати на гарну покльовочку.
Друзі, ну ось така краса відправляється у воду. Ловимо на виповзка.
Так, друзі, ну перших дві палички пішло. Одна, друга з сигналізатором Jackson. А потім ще буде третя. Ось така у нас краса. Ну ми чекаємо на сома.
Невеличкий.
Друзі, ну ось і є перший красень. Тільки що достали на капустянку.
Так, друзі, відправляється восвоясі. Давай, до побачення, все, пока. Давай, чекаємо тебе через рік, а може через два.
Ось так от, друзі, бачите, трошки проклюнуло, але все це не заліково. Чекаємо на гарного сома. Ще не ранок, тому ми ще спіймаємо.
Дуже непоганий. Дуже непоганий. Ні, невеличкий. Друзі, невеличкий. Десь такий. Там покльовує на другу палку. В районі 2 кілограм. Ще зараз ми його відпустимо. Ось бачите, ось такий. Ось такий красень. Давай ми тебе зараз чітко взяв. Все. Ось такий. Бачите. До побачення. Так, пока. Що ти? Решив залишитись зі мною? Давай. Не, не сильно здоровий.
Та ні.
Мелкий.
Мале.
Мале. Ну ладно. Да, маленький, зовсім маленький. Блін.
Уебал такое ощущение, блядь.
Да, що там 3-кілограмовий.
Я уже малек. А не.
Не, ко мне, ко мне, ко мне. Тихо, тихо, тихо. О, есть. Красавчик. А, друзі, такий. 5. Напевно, може більше. Ох, який красень.
Друзі, ну ось і ранок. Як бачите, впіймали ми одного гарненького сома. Думаю, зважу, напишу потім в коментах. Бо в мене кантер тільки до 5 кілограм пробували, а він більше. Ще хотів ще сказати, друзі, всім дякую, що подивилися. Ночі дуже прохолодно, я в плащі, бо змерз просто капець. Що будемо збиратися та їхати додому. Підтримайте відос вподобайкою. Ну і до зустрічі на риболовлі. Всім пока.